Планети ніби ковзають навколо Сонця по орбітах, але насправді вони формують спіраль навколо Сонця і закручуються по цій спіралі. І Сонце в астрології уособлює собою душу людини, яка отримує якусь місію на цій планеті. І планети, закручуючись навколо неї, формують цю місію. Так само працює і Всесвіт, і галактики. Вони теж рухаються. І наша ДНК, воно теж рухається по спіралі і формує спіраль з РНК клітин. І як не дивно, що повторюються ці дві форми. Отже, Всесвіт і рух планет насправді є у нас зашифрований в нашій ДНК, а планети можна прочитати завдяки астрології. Запрошую вас на консультації, щоб ви дізналися всі свої таланти, вашу місію, ваше призначення, що вам призначив Бог в цьому житті виповнити. Це дуже цікаво. Запрошую.